Ласкаво прошу на перший випуск Дота два Репортер. Сьогодні ми з вами на боці світла і подивимось, який всесвіт Доти два. І допоможе нам у цьому сьогодні антімаг.
Привіт.
Отже, чому тебе кличуть антімагом?
Я не люблю магію. Зовсім.
І чому ж?
Це почалося дуже давно.
Це твоя карта. На нахуй!
Битва почалась.
Гаразд, що ж, битва почалась. Тож скажи мені, яка у нас головна ціль?
Наша ціль полягає в зруйнуванні ворожого древнього. Для цього ми використаємо ближніх та дальніх крипів.
Звучить як гарний план. Зберемо величезну армію крипів.
Взагалі-то буде йти чотири та один, з певним періодом. В цей час вороги будуть робити те... саме. Е... Чувак, просто погодься, прийми це і давай уже ворушись.
Хм.
Тепер ми будемо вбивати крипів. За те, що ти його добиваєш, ти будеш отримувати золото. Давай, спробуй.
М.
Привіт! О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Дуже добре. А тепер дивись і повторюй. Що ж, гроші заробили, предмети купили. Ми готові йти.
І ти куди?
Допомагати команді.
Це командна гра?
А далі, можливо, та й буде. Підпишись, а не те я завітаю до твоєї мами.
А це обов'язкова частина гри?
Ну, звісно.